Доброго дня всім. Ігнатьєва молоденька біле літає. От. Данькина літає і червоний, що я купляв. Улю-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 лю. Ці не хочуть іти. Вітерка почти немає, он, бачите. Слава Україні! Всім бажаю здоров'я. Ворона ганяє, ну нехай ганяє. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ну, парочка ворона зависає. Улю-лю-лю-лю-лю.
Приблизил до конца. Удалил. Голуб червоних. Гарний, гарний, що купив. От сьогодні він устойчивий. Вот он. Сейчас буду голубам делать генеральную уборку.
Так, сейчас зерно наберемо. Освободим полки для голубів. Біленька мені понравилося, Гнать. Я перший раз пішов літати. О! Дружара ганяє, наверное, да? Тінді ворона. Улю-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 лю. Поразганяв голубів, вон. Що то? Що то? Не помню, що це за птиця. Попустив їх, бачите, говорю. Пішов, пішов, пішов. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Сьогодні випустив я перший раз днем кіровоградських голубів, говорю. Жінки не грив. Угу. От вода є. Говорю. Так, подивитися всі на всі, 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 говорю. Жінка поперед, поперед, як випускала, говорю, дзвонила мені на працю, говорю, не могла їх загнати. Вони тут во сиділи, говорю. Так я приїжджав з праці, говорю, де-то пол седьмого, говорю, ловив їх, говорю, на хапок, говорю. Одне втекло, говорю, в поле випало, потім світло включив, говорю, попадало, говорю. Не було цього, наверно, да, от, оцього. Не мог упіймати його, говорю, на хапок, говорю. Ну, що, говорю. Давай, давай, красавица, падай, падай. Молодец. Вот она впала, Данькина голубочка, говорю. І он червоний, червоний впав теж голубок рот, що я купляв, говорю. Ну, це ще треба, желательно ще, по- якщо достать би ще голубочку красну йому, говорю. Да, от. Немає за мною, я кажу, того ще одного чоловіка, щоб знімав, а їх туди підносить, позакидати. Ну, нічого, ну, вітер то є. Нема ще впереді, ще покажу, як птиця должна літати, говорю.
О, оце біленьке, що літало от оце во. Вгорі, говорю, втроєм вони літали, говорю. Нічого, здвиги йдуть, говорю, це не то, що муть взяв, кинув, воно трупом упало, говорю. Молодець, хороша голубка, говорю. А, це той сірий яра, говорю, що його голубочка впала, говорю, ряба, говорю. Покуда він з рябою по- временно, говорю. Тож вона була спарована, спаровала з цим Артуром голубом, ну розпарувалися, зараз вони вместе сидять, говорю. О, Танюша, не переживай, твої голубі я вгору не кидав, говорю. Вони вийшли, вон одне, вторе, говорю, он третє, говорю. І де-то тут. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Четвертого, вон двоє. Машина ржавими полосками, ржава. Всі вони твої. Ти як приїдеш со мною, говорю, я буду знімати, а ти будеш ганяти, говорю.